Слухаю вас.
Перешкоджаєте транспортному засобу.
Кому саме? Кому саме?
Руху транспортного засобу.
Стаття 5 Конституції, ви знаєте, що вона дозволяє, що вона не дозволяє? Ви знаєте статтю 5 Конституції? Процитуйте її, будь ласка, ви ж працівник правоохоронного органу. Процитуйте, будь ласка, статтю 5 Конституції України. Що вона нам дозволяє, що вона нам не дозволяє? Процитуйте статтю 1 Конституції України. Основний закон взагалі ви знаєте? Ви хто?
Міліція з народом!
У вас сині погони.
Міліція з народом!
Що у вас написано на погонах?
Молодший лейтенант міліції.
МВС. Правильно я розумію? Ви взагалі, яка у вас функція в державі?
Забезпечення громадського порядку.
Дотримання законності. Так? Є міський голова, є президент Порошенко, який дав брехливі обіцянки зараз. Ви знаєте, що він пообіцяв під час виборів, що за кожен день війни він буде сплачувати військовослужбовцям 1000 гривень на день. А бойових навіть більше. Він пообіцяв перед виборами, що за 2 дні після обрання його президентом закінчиться війна. Війна досі йде, хлопці наші гинуть. Вас отаких в синій формі 330 тисяч чоловік в Україні. Що ви тут робите, чому ви не на фронті? Ідіть, поверніть нашу землю нам. Не хоч не підходьте до людей. Ви такі ж самі корупціонери, як і всі інші. Беріть своїх 330 тисяч чоловік. Беріть 40 тисяч СБУшників, 40 тисяч прокурорів. Ідіть туди, в окопи йдіть. Та не ховайтесь по блокпостах там. Обирайте людей.
Бізнес у них там. Вже бізнес.